Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Козоріг на період листопад дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут риба означає поповнення в родині. Це може бути як ваші особисті діти, так, наприклад, невістка або зять, або вже онуки. Ось тут багатство. До нього стосуються не тільки якісь речі, а також гроші або важливі речі. Ось тут поруч з багатством хвороба, удар. Зверніть на це увагу, правильно розпоряджайтеся тим, що вам дає доля. Ось тут чорний кіт – це обман. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Знак зодіака Козоріг, місяць листопад. Вже зовсім скоро ваші дні народження. Саме тому треба вирішити всі важливі справи до того, як ви розпочнете свій особистий новий рік. Другий розклад.
Місяць листопад, знак зодіака Козоріг. Зверніть увагу, друзі, як тільки я сказала, що вам треба буде вирішувати ваше важливе якісь завдання, і вам випадає вдача, а також кохання. В цьому розкладі пасьянсі серце ціле, не розбите, і воно означає кохання. Зверніть увагу, що саме вам знадобиться вирішувати. Ось тут змія. Будьте уважні та обережні. Це якісь небезпеки, а також обман та коварство. Ось тут зверніть увагу, натхнення. Хтось або щось буде вас надихати на гарні справи. Зверніть на це увагу. А ми йдемо вперед, подивимось на розвиток подій. Дивіться уважно, якщо я щось пропустила, будь ласка, пишіть в коментарях. Третій розклад. Знак зодіака Козоріг. Місяць листопад, дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні начебто сонечко, але це ніяк не впливає на якість розкладу. Все одно не дуже добре видно. Збільшуйте собі екран, щоб гарно бачити.
Дивимося, друзі. Ось тут підкова. Це щастя. Щастя. Поруч червона стрічка – це багатство. Багатство, щастя. Ось тут, друзі, меч. Він означає перемогу. Дуже гарна карта, на яку ми давно чекаємо. І обов'язково дочекаємося. Перемога. В даному випадку це може бути ваша особиста. Ви щось справно, ладно зробили, все добре склалося. Та начебто все. Дуже потужно. Ось тут, друзі, гроші. Гроші, щастя, перемога, а також багатство. Мабуть, козироги дуже плідно працювали і нарешті вони побачать свій результат. Результат своєї праці. Тут у нас блискавка, а також зірка, саме тому вони не співпадають. Сьогодні ми з вами подивимось для знаку зодіака Козиріг на місяць листопад. Застереження, туз мечів, а також порада, дев'яточка пентаклів. Зверніть увагу, друзі, туз мечів – це кардинальне якесь прийняте рішення. Це, можна сказати, рубанули з плеча, щось таке зробити те, що вже не можна буде потім виправити. Зверніть увагу, що це карта застереження, і не дивлячись на те, що в деяких випадках це дуже правильно так, кардинально щось робити, то саме в листопаді, в вашому випадку, це карта застереження. Не треба так робити. Добре думайте, Повільно приймайте рішення, і нехай це рішення буде таке, котре нікому не зашкодить, а вам також принесе добрий результат. Порада, друзі, це дев'яточка пентаклів. Зверніть увагу, що молодята прийшли знайомитися до батьків в дім. Чиї це батьки, або дівчини, або хлопця. Але порада полягає в тому, що якщо ви давно хотіли прийняти рішення, наприклад, одружитися, то саме зараз у вас зірки так стають, що ви можете прийняти це рішення та зробити переміни в своєму особистому житті. Як це вам показали в першому розкладі пасьянс. Як на мене, то дуже чіткі поради пасьянса ви отримали. Сподіваюсь, вони вам знадобляться та будуть для вас корисними, і ви їх врахуєте в прийнятті своїх рішень. Я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки і завжди запрошую на свій канал. І ще я ось тут знайшла одну карту. Поруч ось тут перемога, багатство і гроші. Ось ця карта вогнище, вона означає, що треба щось непотрібне ніби кинути вогонь. Можливо, це щось з минулого, а можливо, це щось те, що вам саме зараз заважає бути щасливими. Якщо це, наприклад, важка ваша робота нелюбима, то ви можете її змінити або завершити, а потім все налагодиться. Але ось ця карта вогнище, вона каже про те, що треба щось кинути в вогонь. Сподіваюсь, друзі, вам було все зрозуміло. Якщо ні, пишіть в коментарях, я обов'язково для вас дам відповідь. До зустрічі!